Ми на кордоні із Ліваном, про що свідчить ось ця табличка до міста Бейрут сто двадцять кілометрів. І, власне, за цим парканом вже територія іншої країни. Потрапити туди через постійні конфлікти Ізраїля та Лівана неможливо. І ми тут з іншої причини. Поряд розташований природний заповідник, величезні гроти, красиві. І їх ми сьогодні і подивимося.
Аби спуститися вниз до гротів, потрібно проїхатися канатною дорогою. Тут курсує лише два вагончика – жовтий та червоний. Вміщає він до п'ятнадцяти людей. Спуск триває лише одну хвилину. За мить ми вже всередині скель.
Не дивлячись на те, що ми в печері, тут так само спекотно, як і на поверхні.
Дощова вода та морські хвилі протягом мільйонів років проникали у тріщини скель та вимивали ходи. Протяжність цієї печери двісті метрів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році тут проклали доріжки, аби туристи могли легко дістатися цього місця.
Были дикие гроты, и сделала проходы внутри пещеры для того, чтобы было видно живописные места этих грот. Okay? Также можно, если заказывать заранее, сделать, приехать на каяках и, и заехать в сами гроты.
У сорок другому році у скелі побудували залізну дорогу для сполучення між Палестиною та Ліваном. Але через п'ять років під час війни за незалежність тунель підірвали, аби уникнути вторгнення ліванських військ. Зараз тут планують створити музей. Дивіться далі, ми вирушаємо до міста Хайфа та побачимо Бахайські сади. Хайфа розташована на горі Кармель. Місто має особливу будову. Нижня частина біля порту – це діловий та офісний центр, середня – торгівельний район, а от вершина – найпрестижніший район і водночас головна туристична цікавинка міста.
Ми на вершині гори Кармель. Саме звідси відкривається найкраща панорама на місто Хайфа. І, власне, тут стартує екскурсія до одного з найпопулярніших туристичних об'єктів – це Бахайські сади.
На території розташована усипальня Бааба. Цю людину вважають основоположником бахайської релігії. Будівля із золотим куполом перетворилась на центр паломництва бахаїв всього світу. Потрапити всередину можуть тільки віруючі цієї релігії. Для інших відвідувачів відкрито лише дві із дев'ятнадцяти терас, які розташовані по всій території садів.
Тут екскурсія завершується, величезний паркан, все зачинено.
Протяжність усіх терас зверху донизу майже кілометр. Обслуговують сад дев'яносто людей. На будівництво витратили майже двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Усі ці кошти – добровільні пожертви від послідовників релігії. Від інших гроші тут не приймають. А вже завтра не пропустіть, ми побуваємо в унікальному ресторані, керує яким дідусь Урі, та розшукаємо сироварню, де готують та продають дорогі сири. Дивіться, мій путівник Ізраїль.